Привіт усім, мовить Ukio, рада знову вас бачити на своєму каналі. Це вже кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Дійсно, цей рік для мене став трошечки особливішим за інший. Завдяки вам, завдяки вашим підпискам, переглядам, коментарям, я дуже вдячна за це. Я б хотіла поділитися з вами своїми планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюсь, вас буде набагато більше і я зможу ділитися своїм контентом з більшою кількістю людей. У дві тисячі двадцять п'ятому році я планую знімати більше відео, а тобто з початку нового року. В планах не лише ігри, які о, я вже собі десь там відмітила, такі як Little Nightmares, закінчення проходження Аліси, я сподіваюся, Іп та інших, які я вже почала. Є деякі, які в мене вже є в планах. Я обов'язково ними поділюся в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, там багато чого цікавого. Також я буду проходити ігри, які просять мої підписники в Телеграмі, а може й ви в Ютубі, тому що я читаю всі коментарі і буду рада на, від... на них відповісти, а також зняти відео, якщо ви це попросите. Також у мене в планах зняти декілька розборів ігор, дуже великих ігор, таких як Signalis, які на каналі розтягнуться на дуже довгу серію проходжень. Я зможу записати просто одне велике відео з розбором сюжету, можливо, пасхалок, які я сама побачила за весь час проходження, або моїми просто коментарями та враженнями про ігри. Сподіваюсь, вам також цей формат сподобається, тому що мене цікавлять не тільки проходження ігор, а й розповідати про них. Тож мені справді буде цікаво спробувати такий варіант свого контенту. Хочу вас всіх привітати з закінченням цього року. Сподіваюсь, ви здали свої сесії, контрольні, екзамени. Так, це не останні ці екзамени у вашому житті, але я все одно сподіваюся, у вас все вийшло і ви тепер зможете спокійною душею відпочивати на канікулах або, можливо, в відпустці зі своєю сім'єю, друзями, коханими людьми. Сподіваюсь, також у вас буде час подивитися мої нові ролики. <laughs> Чому б і ні? Дуже вдячна вам, усім моїм глядачам. Тим, хто підписані, тим, хто не підписані на мій канал, тим, хто коментував, хто просто дивився відео, хто ставив вподобайки, хто не ставив вподобайки, я все одно вам дуже вдячна, тому що це справді була моя мрія з самого дитинства започати свій канал, де я буду проходити ігри та ділитися цими проходженнями з людьми. Це справді виконання моєї дитячої мрії, і дитина всередині мене просто кричить від щастя, що людям справді це подобається, і я роблю це не надарма.
Ще раз вам всім сильно дякую і побачимось уже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Прощаюсь не назавжди, а поки що па-па!